Velents збирає 1,5 мільйона доларів на арабську платформу ШІ для співробітників. Velents.ai отримав інвестиції для створення арабської платформи ШІ. Velents.ai, що базується в Саудівській Аравії та Єгипті, залучив 1,5 мільйона доларів від інвесторів-ангелів, включаючи керівників Google і консалтингової компанії BCG. Ці інвестиції використовуються для розробки та масштабування платформи ШІ, орієнтованої на арабську мову. Agent SA – перший повністю інтегрований співробітник ШІ арабською мовою. Паралельно з фінансуванням компанія запустила платформу Agent SA, яка є першим повністю автономним співробітником ШІ, здатним працювати арабською мовою та її регіональними діалектами. Agent SA може обслуговувати телефонні дзвінки, розмови в WhatsApp і Telegram, відстежувати запити клієнтів, виконувати завдання та аналізувати дані без потреби в рівнях перекладу. Платформа була створена на основі власної моделі арабської мови, навченої на мільйонах текстів і розмов. Для дотримання місцевих законів про захист даних Velents гарантує, що дані клієнтів зберігаються в Саудівській Аравії та Єгипті. Додатки. Agent SA вже знайшов застосування в таких сферах, як банківська справа, телекомунікації, логістика та охорона здоров'я. Платформа дозволяє компаніям створювати персоналізованих співробітників ШІ за лічені хвилини, налаштовуючи їх голос, діалект і стиль спілкування. Інтеграція з більш ніж 20 платіжними шлюзами та системами управління взаємовідносинами з клієнтами робить платформу легкою для впровадження. Розвиток ШІ в арабській мові. За останні 18 місяців розвиток штучного інтелекту арабською мовою значно прискорився. Регіональні уряди та інвестори визнали стратегічну важливість локалізованих мовних моделей. Velents.ai є однією з компаній, які заповнюють прогалину у вирішенні проблем ШІ арабською мовою. У майбутньому Velents.ai планує продовжувати масштабувати свою інфраструктуру та розгортання продуктів, готуючись до наступного раунду фінансування у 2026 році.